Доброго ранку.
Доброго ранку, Кирило.
Я дуже радий, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам дякую за це.
Дякую вам за запрошення, таку можливість відповісти на ваші питання і познайомитися особисто вже з вами.
Дякую. От якщо перед вами сиділа взагалі незнайома людина, і вона вас спитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Е, ну, мабуть, найперше, зараз це звучить і гордо, але для мене це завжди звучало саме так. Це те, що я українець. Це найперше. Друге, це те, що як за своїми професійними е, якостями, за своєю освітою, я є юристом і е, е, екологом. Ну і за своєю посадою я є генеральним е, директором комунального об'єднання «Київзеленбуд», яке займається озелененням е, міста Києва.
От стосовно так Київзеленбуд я б хотів поговорити. От е, нещодавно були обладнані пункти утилізації новорічних ялинок. І вони вже почали свою роботу?
Так, вони почали свою роботу ще з четвертого січня, і хочу сказати, що це не е, якась одноразова така тільки цього року акція. Ми це проводимо уже п'ятий рік. П'ять років поспіль ми завжди після Нового року ми відкриваємо такі пункти і даємо можливість людям здати новорічні е, дерева і фактично дати їм друге життя. Е, чому? Тому що потім е, ті ялинки, сосни, які люди приносять до цих пунктів, ми перероблюємо, подрібнюємо на мульчу і використовуємо її для е, облаштування пристовбурових лунок. Тобто біля дерева ми викладаємо з цих, е, з цієї мульчі саму лунку, яка дає можливість е, тільки хвойних дерев, хвойних дерев, е, дає можливість дві функції забезпечити. Якщо це взимку, то це не дати е, ґрунту замерзнути, не дати промерзнути кореневій системі, дати можливість забезпечити живлення і вже влітку не дати перегрітися ґрунту, не дати е, висохнути і випаруватися е, волозі, а пройти безпосередньо до е, коріння дерева.
От е, працювати буде та, такі пункти так до кінця січня.
Так.
А після е, початку так, лютого, а куди люди можуть здати, якщо вони ще не здали свої ялинки?
Ну, ви знаєте, у нас був один прецедент, коли здали п'ятнадцятого квітня.
Е,
Е, такі, ну і були, видно, такі сміливі чоловіки, які все-таки послухали дружин і десь уже в квітні е, дали нам. Е, ну, я не можу назвати це ялинкою, це щось таке було, <laughs> якась конструкція фактично залишилася.
Так.
А, але такий прецедент був. Насправді багато викидають е, ялинки е, біля своїх будинків, і тому часто нашим співробітникам з благоустрою міським доводиться їх збирати і привозити нам, ви праві, вже в лютому місяці. І ми їх приймаємо. Е, Тому сказати про те, що вже громадяни так часто здають у лютому, я не можу, але ми дійсно будемо приймати е, і в подальшому, тому що е, ця мульча нам дійсно буде потрібна, тому ці пункти будуть працювати і надалі. І я хочу сказати, що вони у нас у всіх районах Києва вони працюють, тобто, щоб громадянам було дійсно зручно, не треба їхати десь в інший район, в інший край Києва для того, щоб здати новорічне дерево.
Нещодавно на сайті «Київзеленбуд» було оприлюднено кількість, скільки вже висаджено кущів та дерев, так, за двадцять другий рік в столиці. І в мене питання, які плани на двадцять третій рік, скільки буде висаджено?
Якби це був не, не роки війни, я би, звичайно, що сміливо би говорив про якісь е, амбітні плани, про якісь е, цифри. Наступний рік мені важко дивитися об'єктивно, що буде, в якій кількості. Звичайно, що ми плануємо, ми над цим працюємо, щоб у нас було що висаджувати. Тому що кожен з наших підприємств, які входять в об'єднання, має свої невеличкі розсадники. Є комунальний розсадник, який е, вирощує квіти, е, дерева і кущі. Тобто квіти у нас в теплицях вирощуються, а на відкритому ґрунті ми вирощуємо е, дерева та кущі. Ми хочемо, звичайно, щоб посадити якомога більше, висадити дерев і кущів. Квіти у нас здебільшого використовуються, це однорічні квіти, які здебільшого використовуються для озеленення міських клумб і створення композицій. Тому що навіть тих самих клумб у нас все менше і менше залишилося з однорічних рослин. Ми переходимо вже на такі європейські тренди багаторічних е, насаджень, злакових насаджень, е, лучних насаджень. А от якщо говорити про квіти, то ми їх використовуємо, і ви це бачили е, на композиціях. От різних, ті самі «Привид Києва», «Київська Мадонна», «Літак Мрія». Тобто ми, саме життя підказує нам, які є тренди, які є, е, яка є тематика найбільш е, така для людей е, е, приємно це що бачити, що відвідати е, і отримати якесь естетичне задоволення. Е, по, по кущах і по деревах ми, звичайно, що запланували більше, ніж цього року висадити. Ми для цього не черенкуємо і зробили площі під вже дорощування придбаного нами злакових насаджень, на дорощування дерев, дерев, які ми також придбали. Тому думаю, що цифра, яка була цього року, вона буде в цьому, у, у минулому році буде більше в цьому році. Але дуже важливо, ви, напевно, це бачили, що серед тих висаджених дерев дуже багато було меценатських дерев. Цього року дуже багато меценатів відреагували на наші заклики.
Так.
І тому думаю, що наступного року також будуть меценати, я в цьому переконаний, але розуміючи, що точну цифру я вам назвати однозначно зараз не зможу. Але ми відкриті для співпраці і дуже багато є територій, у нас балансових територій, щоб ви зрозуміли, десь приблизно вісімсот, вже понад вісімсот скверів і понад уже сто тридцять парків. Тому, тому є де висаджувати, є де озеленяти. І приємно, що нові сквери з'являються саме біля багатоповерхових будинків.
Ось стосовно так скверів, парків, а в яких парках та скверах ви любите відпочивати?
Е, Насправді, е, ви можете не повірити, але я був е, у всіх парках і скверах. Чому ви можете не повірити? Тому що, як я питав навіть у своїх колег, побувати у всіх якось не виходить. Той, хто працює безпосередньо в районі, так, він в своєму районі, звичайно, що був в парку і, і у всіх парках і скверах. Але так, щоб у всьому Києві побувати, то, як завжди, не вистачає часу, не до того і так далі. Е, побував у, у всіх, мабуть, із, якщо ви питаєте про парки, то це, напевно, парк Совки, це мій найулюбленіший, я завжди е, про це говорю. Е, парк Совки в Святошинському районі, парк Наталка, парк е, на проспекті Романа Шухевича, це, мабуть, такі, ну, для мене три топових е, парки. Е, <clears throat> і е, сквери, якщо говорити, то це, мабуть, все ж таки е, наші нові сквери, які ми м, робимо спільно з громадою, і вони получаються дуже такими затишними і дійсно, м, як можна сказати так, е, у них приємно знаходиться, вони мають свою душу, вони, е, вони мають свій шарм. Це, наприклад, сквер е, імені Павла Шеремета, це сквер київських інтелігентів, це сквер е, Максима Шаповала, Героя України. Е, таких скверів насправді також дуже багато. Кожен по-своєму парк і сквер е, цікавий. Але чому я так сказав за ці? Тому що ті, до яких ти безпосередньо е, приклав руку до проєктування, до створення, то, звичайно, що воно тобі ближче, ближче трошки до серця, чим, чим ті, які вже були історично склалися. Але в історичних є своя, безумовно, атмосфера, яку також, ідентичність, яку також треба підкреслити і зберегти.
Як ви ставитесь от, у двадцять другому році, на двадцять третій так встановили ялинки в містах деяких. Як ви ставитесь до цього встановлення ялинок?
Так, є така традиція встановлювати новорічні, скажімо так, дерева, ялинки, сосни, але ви праві, на основних, на центральних площах це здебільшого ялинки. Е, я відношуся до того негативно. У мене, мабуть, ще середини дев'яностих років ми живі ялинки не ставили, не купували. Е, у нас є штучні е, ялинки. Я взагалі останнім часом перейшов на різні такі, от особисто в себе, на різні такі не ялинки, а е, новорічні композиції, де, можливо, десь присутня хвоя, а десь просто якісь цікаві або персонажі, або е, такі зібрані образи.
Так.
Мені так це більше подобається, це завжди дає можливість ще трошки зобразити ті символи того року, який буде, тому мені це більш цікавіше. Е, безумовно, негатив в тому, що вирубують е, живі е, дерева для висадки, особливо ті, які ми говоримо про центральні площі, то це є великі ялинки, це ялинки не двох, трьох, п'ятирічні, це вже ялинки, яким понад десять років. І, звичайно, що це несе певний негатив. Е, ми теж повинні знати, що є дуже багато в Україні спеціально створених е, розсадників, де вирощують е, новорічні дерева під подальшу, подальшу реалізацію. Ну і тому якби якоїсь значної шкоди для екосистеми це не створює. Такі часто розсадники є під лініями електропередач, тому що там нічого рости не може, тому їх там оперативно там створюють, щоб реалізувати це лісництво так створюють і отримати якийсь прибуток. Тому є, звичайно, що і негатив, як ви розумієте, в утилізації і штучних е, ялинок. Також пластик переробляти. Є технології переробки пластика, але у нас в Україні технології її переробки ще поки що наразі е, немає. І немає культури тієї переробки. Якщо з живими деревами ви самі бачите, що е, з, з тими, які купляються і потім здаються після Нового року, ми розуміємо, що ми робимо, то от з пластиком в Україні, е, на жаль, на жаль, є проблема. Але я думаю, що цей тренд, він буде уходити. Ви бачили, що цього року у Києві ми облаштовували новорічні такі ялинки і місця безпосередньо на живих е, ялинках, які є у нас в парках, скверах.
Так.
Тому прикраси у нас є давно. Гірлянди цього року ми, звичайно, що не використовували, оскільки є проблеми з світлом. Ось, тільки центральна ялинка, вона е, у нас е, була з гірляндою, яка працювала від генератора, але працювала тільки без декілька годин. Тому, ну, звичайно, що війна диктує нові, нові умови, в яких ми повинні жити, от, і працювати.
Який у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Ну, мабуть, що протягом всієї кар'єри в мене як такого девізу окремого не було. Ніколи не замислювався, я знав чітко, що має бути одна стратегічна ціль, а цілі, які до неї ведуть, проміжні цілі, їх можна змінювати. Я до того завжди спокійно відносився, якщо не получалося якась, не виходила одна задача, то однозначно відкривалися там інші двері, інша ціль можна було досягнути. Зараз, мабуть, що як став вже генеральним директором, керівником, дійсно зрозумів значення слів класика про те, що борітеся, поборете. Треба завжди боротися, ніколи не зупинятися, і все вдасться.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую вам, Кирило, мені також було цікаво і познайомитися, і поспілкуватися. І бажаю вам успіхів у вашій професійній діяльності. У вас дуже гарно виходить. Я думаю, що зовсім незабаром ми з вами вже будемо проводити на дуже високому е, рівні ваші і політичні, і е, такі особистісні е, інтерв'ю. Буду дуже радий, якщо запросите на цю дискусію. Дякую вам.